Я тут нахожусь, чтобы всех порвать.
Друзі, доброго ранку! Сьогодні у нас традиційний дитячий OpenMat. Ми зібралися проборотися трішки перед активним змагальним сезоном та зробити добру справу. Всім добрий ранок. Як справи? Всі виспались? Да. Добре. Сьогодні в нас традиційний OpenMat. Я нагадаю вам правила. Ми боремось дуже обережно. Якщо в нас іде больовий, ми не дороблюємо до кінця. Якщо це армбар, ручка пряма, ми зупиняємось, <clears throat> не дороблюємо до кінця. Якщо кімура, теж не тянемо ручку за голову дуже сильно, дуже обережно. Рей. Добре, накати на спинку, закидуємо ніжки за голову. Рівно, колінко, колінко, стопа, стопа. Ваша підгрупа. Ви повинні уважно слухати. Друга підгрупа ваша. Коли я кажу друга підгрупа, всі ви виходите, ми будемо розставляти вас. Підгрупа, встаємо, виходимо в центр.
Колінко вставляй, да, закривай гард. Сань, нижнє колінко вставляй туди.
Я сьогодні на опенматі.
І що ти тут робиш?
Борюсь.
Север, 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 прижмись, прижмись.
Добре, стоп, час. Пожали ручки, стаємо під стіночку.
Зазвичай на опенматах присутні більшість тренерів. Ми допомагаємо підказками та стежимо за порядком.
Сразу, сразу, от. І тепер з гарда работай, руки підтягуй. Підтягуй іще, от, іще. Іще вище. Не сразу, обережно в обличчя. Дивись.
Несколько суточек поборолся, пару суточек выиграл. Ну, а с Никитой в ничью сыграл.
Выиграл два пацана та немножко проіграв. Ну, це нічого, я більше не буду програвати.
Ми прийшли з Нікітосом боротись на опенматі. Зараз через пару хвилин вже почнеться опенмат.
Друзі, ми закінчили перший OpenMat. Зараз починається потужний другий OpenMat, на який записалися 100 людей.
Мы с братом пришли на open mat, будем всех бороть.
Якщо бачите, що вже йде submission, терпіти не треба, тому що якщо ви травмуєтесь, ви вибиваєте на певну кількість часу, потім дуже складно втягуватись в процес, і плюс ви пропускаєте цілий сезон через травми. Ми обходимо під стінками, не заважаємо. Це зрозуміло всім? Хаджими, боремось!
Всім привіт! Мене звуть Гулько Іван, і ми сьогодні на OpenMat. Сьогодні ми проборемося з іншими клубами та з гарними пацанами. У нас сьогодні дуже сильні схваточки та багато дітей.
Привет! Мене звати Злата Яковенко. Я из клуба Чатмата. Сегодня мы пришли побороться на Open Mat. Мне очень тут нравится. Мы с подружкой. <laughs> Ну, мне здесь очень нравится. Я тут нахожусь, чтобы всех порвать. И чтобы побеждать.
Сьогодні в нас був дуже потужний опенмат, прийшло багато дітей, ми класно поборолись, сутички були дуже цікаві. Видно, що діти додали і в технічному плані, і в фізичному. Наступний опенмат буде 26 жовтня, тому ми всіх запрошуємо обмінятись досвідом, класно поборотись. До зустрічі!